Так, моя любима робота — розпаковувати посилочки. Ну, тут я приблизно знаю, що я заказував, бо це посилка з Home Depot, це будівельний магазин. Я заказував такий перехідничок цангу. Зараз ми подивимося. Я не робив огляду цього інструменту, тому що не було цієї цанги. І знайшов я її тільки в Home Depot. Не дешева вона. Сама вона дешева, а цанга, і дивіться, яка велика упаковка. А зараз покажу вам саму цангу. Опа. Ух ти що, дали дві штучки. Приємно здивований. І бачите, яка упаковка здоровенна. І які дві цанги. Сама доставка, напевно, дорога. Або із-за того, що однієї не можна було заказати, то я заказав дві. Ось такі вони мають маркировку сорок вісім, шістдесят шість, двадцять чотири, вісімдесят шість. Ось бачите, я не знаю, чи сфокусує. О, сфокусувало. І дві такі цанги, це е, цанги е, на одну восьму для, скажімо, зарізання плиточки, е, для гравера. У мене є такий з боковим, але цанга там на одну четверту. Ось такі дві цангочки від Milwaukee. Я думаю, що вони підійдуть. Зараз я принесу цей інструмент і будемо пробувати, тому що я вже купив раз і не підійшла ось сама ця різьба. Але подивився в інтернеті, і оці мали би підійти. Так, і розпаковуємо тепер другу посилочку. Ну, тут я теж здогадуюсь, що є, але не впевнений. Тому що я ще там заказував посилки. Ну, так як всі в США. Люди заказують, люди заробляють, але люди і тратять. І цікаво, що тут таке. Що тут таке цікаве прийшло? А тут прийшло реально цікаво. Та-да-да-дам! І ось така шестиамперна батареєчка. Я їх заказував дві, відповідно, в цій має бути така сама. Розпаковую другу. Ціна дуже солодка, по якій я заказував. В магазині ви не купите за такі гроші таку батарейку. І я вам зараз покажу ще другу. Та-да-да-дам! І ось друга.
Це є оригінальні, це є, до речі, шестиамперні. І по ціні десь вони мені обійшлися в районі п'ятдесят доларів за одну. Це дуже хороша ціна, тому що це вже включений податок в ту ціну. Ну, реально крута ціна і реально круті батарейки. Е, зараз подивлюсь, чи є на них яка маркировочка. сорок вісім, одинадцять, двадцять чотири, шістдесят. Ось. Таких дві красуні. Тепер в мене вже є е, в районі п'яти дванадцятиамперних інструментів від Milwaukee і чотири батарейки. Одна двоєчка, одна така четверка і дві шістерочки. Ще докуплю на два з половиною або на три ампера е, таку кругленьку, і мені буде достатньо на пару років, тому що це хороший інструмент. Milwaukee, DeWalt, Hilti, ну, не знаю ще які, мож, можливо, Bosch, а можливо і ні. Але ці інструменти, Festool, ну, це вже з другої іншої, скажімо, планети, історії, там ціни захмарні. А ось таких професіональних я би рекомендував Milwaukee, DeWalt, Hilti, ну, думаю, Bosch, Metabo, але я думаю, що вони не дотягують. І тим більше Makita. Макітою працював, і я знаю, про що я кажу. Тобто, можливо, сороковольтова лінійка, ну, не пробував, не працював сороковольтовою. А вісімнадцятивольтова і дванадцятивольтова мені, якщо чесно, не зайшли. Комусь подобаються вони, хто з ними працює. Звичайно, також е, любий інструмент в руках майстра він буде працювати, але тут кожному своє. Я обрав DeWalt двадцятивольтову лінійку і Milwaukee дванадцятивольтову лінійку, тому що вона компактна, маленька і є такі інструменти, найбільший вибір інструментів від Milwaukee, які не мають другі бренди. Так що таких два, щоб не казали, що я люблю тільки DeWalt, ось в мене розростається моя колекція Milwaukee. Всім гарного настрою!